Вітаю! Я Володимир МАМАЛИГА, практичний психолог. Мене запитують, як усвідомлювати себе в реальності, жити тут і тепер. Адже зараз такі часи, що треба жити тут і тепер. Багато наших співвітчизників думають про те, як складеться життя в майбутньому, і насолоджуються цими уявленнями. Люди, які планують жити лише після війни, мають синдром відкладеного життя. Вони постійно переживають через минуле чи майбутнє і не можуть жити тут і зараз. Синдром відкладеного життя – це стан людини в очікуванні сприятливого часу для щасливого життя. Які ж ознаки синдрому відкладеного життя? Ви живете думками про безхмарне майбутнє. Постійно очікуєте слушний момент. Відкладаєте чи навіть забороняєте собі насолоджуватись приємними моментами, квітами, заходом сонця, книжками, манікюром, кавою. Відчуваєте себе спостерігачем власного життя з сторони. І вам це перестає подобатися. Як подолати цей синдром відкладеного життя? Почніть діяти. Можна почати з елементарного. Пересадити квіти, перебрати речі, почати малювати картину. Створіть детальний план. Виконуючи перший пункт, ви час від часу будете зупиняти себе. Навіщо це все? Тому має бути продуманий план для різних варіантів розвитку подій. Щоб не сталося, наявність плану не зіб'є вас з пантелику. Організовуйтесь, почніть з свого побуту, режиму дня і допоможіть в цьому іншим. Будьте активними та стійкими. Активність у нинішніх умовах може бути різною, але перш за все вона має приносити задоволення. Так, саме задоволення. Важливо знайти те, що дійсно подобається вам робити. Вести сторінку в соціальних мережах, готувати їсти, волонтерити. Хваліть себе за те, що ви зробили сьогодні. Говоріть з тими, хто вас підтримує у цій ситуації. Задовольняйте свої потреби. За можливості регулярно харчуйтеся, пийте достатньо води та висипайтеся. Інші ваші потреби йдуть від відчуття та бажань. Люди з синдромом відкладеного життя дуже важко зрозуміти, що життя відбувається саме зараз. Життя, яке вони завжди планували проживати, вже йде і потребує активних дій. Живіть! І пам'ятаємо, що ця програма носить інформаційний характер та не може замінити консультацію у психолога та психотерапевта. Зустрінемося!